Сервіруйте та зберігайте продукти у елегантних контейнерах "Криштальний". Широка лінійка різних розмірів дозволить вам зберігати салати, готові продукти, сервірувати стіл, зберігати кондитерські вироби як на полицях в шафі, так і в холодильнику. Контейнер складається з прямокутної ємності і кришки. На ребрах основ є виступи, зручно утримувати в руках, навіть якщо руки вологі, а також це запобігає подряпинам контейнеру. На кришки є пази, а на дні основи є виступи. Тому зручно ставити контейнери одне на одне, що дозволяє економити місце на полицях і в холодильнику. Такі контейнери дуже зручні в використанні, так як прозорі стінки дозволяють бачити вміст контейнеру. Рідкі продукти треба переносити тільки в вертикальному положенні. Температура використання від 0 до плюс 40 градусів, тому не викладаємо сюди гарячі продукти, а також не використовуємо мікрохвильові печі і в морозильній камері. Ємності треба мити тільки руками, не використовуючи абразивні речовини.